Давайте зараз дивитися.
Нет у нас игроков, все у нас плохо, понимаешь?
Чорноморець, Чорноморець зустрічався з колишніми чорноморцями. Сьогодні відбувся товариський поєдинок. Габала, яка пройшла у груповий раунд Ліги Європи, зустрічалася з одеситами, з одеським Чорноморцем. Колишня команда Романа Йосиповича Григорчука приймала нинішню команду Григорчука. І от це цікаво було, знаєте, якби на нинішній склад подивитися, на склад минулий, тих людей, які мали шанси себе тут проявляти, які не мали шанс себе проявляти. От бачите, Антонов, ну, який поки що в Габалі, чесно кажучи, не дуже от, виглядає переконливо. Гай, один з найкращих футболістів. Взагалі, ну, так само, знову ж таки, як ми, якщо ми говорили про тренерів, давайте поговоримо, що приємно нам, бачите, гол. Олексій Антонов колишній своїй команді забив м'яч. Тут атаки, атаки Чорноморця. Ну, в принципі, на даному етапі команда, яка, ну, важко їй зараз навіть у внутрішньому чемпіонаті конкурувати, конкурувати з командою, яка виступає у Лізі Європи, достатньо складно. Правильно?
Ну да. Пока не соперник, да.
От, до речі, Віталій Вернидуб забиває м'яч у ворота Чорноморця. Бачите, українці забивали у цьому матчі.
Как-то людей мало на трибунах, да?
А?
Как-то людей мало вроде бы.
Ну, товариська гра. Це товариська гра, е, ну, знаєте, якби, ну, не, не завжди багато.
Многие там играли, и я думаю, что хотелось бы больше.
Успіх Григорчука, Олександр Олексійович, наскільки залежний він, наскільки залежний він від українців?
Ну, у него есть своя обойма, и для того, чтобы поставить свою игру, эти ребята и нужны были ему. Это все опытные игроки, и Вернидуб чрезвычайно.
Ні, важлива, важлива роль українців. Дуже важлива, так? Да?
Определяющие. И на- это, это, этой команды просто бы не было. Такого уровня, которого она сейчас и статуса.
Давайте послухаємо, що говорив після гри Роман Григорчук.
Враження дуже приємні і дуже добрий такий, знаєте, відчуття, такий стан. Е, Бо я себе дуже, дуже добре почуваю в Одесі. Е, Я живу з тими спогадами, які були на цьому стадіоні. Ну, е, спогади про те, що було і відбувалося на цьому стадіоні. Е, Спогади про те, м, як, яка тут була атмосфера, яке тут взагалі було створене таке середовище на справжнє футбольне. Через те, е, ну, я себе чую тут дуже добре. У нас було завдання потренуватися при болільниках. Да? Дякую болільникам, що вони прийшли е, і що нам це взагалі вдалося, бо е, це було трошки більше як тренувальна гра. Я задоволений тим, що ми мали цю гру, і я думаю, що ця нам гра поможе е, краще підготуватися до наступних е, матчів і чемпіонату, і Ліги Європи.
У меня только, я говорил уже не раз, в Одессе всегда только положительные эмоции, состояние. Спасибо болельщикам, людям, что так поддерживают. Это очень приятно.